Триває вісімсот п'ятдесят четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять шостого червня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот тридцять вісім тисяч шістдесят військових, вісім тисяч тридцять дев'ять танків, п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч триста двадцять одну артилерійську систему, одну тисячу сто вісім реактивних систем вогню, вісімсот шістдесят три засоби П П О, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч чотириста тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста двадцять чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, дев'ятнадцять тисяч чотириста сім одиниць автомобільної техніки та дві тисячі чотириста дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.